Привіт, народ! Мене звати Емір Едем, мені сорок дев'ять років і вже тут давайте ваші оплески. Трохи розповім про своє життя. В мене є друг, матрац з ефектом пам'яті. Я ввечері, як лягаю спати, підходжу, він каже: фу, це знов ти. Давай, каже, без цих трюків, ото газових камер під ковдрою. А я думаю, це друг, та? Ти, це все, що ти про мене пам'ятаєш? А думаю, з іншого боку, добре, що душ нічого не пам'ятає. Бо якщо чесно, якщо чесно, то я там можу по-маленькому сходити обережно. Та й взагалі-то зараз відкрию новину, душ – це класне місце для мастурбації. Поаплодуйте, хто цього не знав. Та спалилися дрочуни всі, бачите? Підловив я вас, правильно? Коротше кажучи, я думаю, що якщо душ міг щось говорити, він би сказав: друже, ти три рази на день ходиш, може, хоч раз помиєшся. Що ти просто так ходиш? А як митися, в мене в душі, якщо чесно, кран три місяці і не працює. Викликав сантехніка. Він тільки зайшов, каже, що, друже, жінка пішла від тебе? Я такий, а як ви знаєте? Він каже, двадцять років досвіду. Я ж по запаху ванні дату розлучення вгадую вже. І такий, слухай, друже, ти починай митися. Бо від тебе і кіт втече, як дружина. А дружина як втекла, до речі. Ну там не зовсім втекла, вона, скажімо, прямо залетіла. Від психолога, до якого ходила жалітися на мене. Але там не так все просто, я вам скажу. Справа в тому, що всередині нас, як з'ясувалося, живе внутрішня дитина. Хто знає, що в нього всередині є внутрішня дитина? Поаплодуйте. Чоловіки, ви не аплодуйте, бо у вас там старий дід сидить. Йому сто грамів на ніч, він мовчить. А ота дитина, вона може замахати до смерті. Я кажу, слухай, ну припустимо, сходила, завагітніла. Непорочно. Але історія знає лише один випадок непорочного запліднення, правильно? І воно було не без Божої руки. А може і не без Божого хуя, ми не можемо перевірити. Я собі думаю, що отой психолог з о ел ікс, він що, реально бог психології, чи що? Ну якщо це так, хай він порішає, щоб нам держава п'ятдесят тисяч дала за ту дитину. Або, або щоб вона робила якісь дива. Ну і не щось просте там, вино з води. Зараз такі часи, одразу єгермейстер, правильно? Або щось глобальне для людства. Ну, наприклад, щоб усіх бе ем ве перестав горіти чек на віки вічні. Чи може вона так? Давайте оплески, що ви там...
Коротше кажучи, вона на мене образилась і каже, ми з тобою спілкуємось на різних мовах. Мені так психолог сказав. А я думаю, ага, а з ним, тобто на одній мові. Да, якщо він Бог, я вгадаю, на давньоарамейській, правильно? То ти в ванні вивчала давньоарамейську, коли там щось жужжало, і ти кричала ах, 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 правильно? Коротше кажучи, вона образилась, вирішили пожити окремо. А я в той момент думаю, ну що мені сидіти просто так? Почав знайомитися з жінками в інтернеті. Списався з однією. Вона пише, я тут для сексу. Я кажу, я не проти. Вона така, а які тобі груди подобаються? Я кажу, ну, різні. Вона, єбать, співпало. В мене якраз такі. А мені, каже, подобаються погані хлопці. Ти поганий? А я гарний хлопчик, я до четвертого класу на фортепіано ходив. Я другу пишу, кажу, слухай, і погані хлопці подобаються, що робити? Він каже, ну я не знаю, ну запроси її в ресторан і плюнь в салат. Я кажу, ну треба щось в сексуальному контексті. Він каже, ну тоді ти і просто так за соски покрути там. А я кажу, не вийде, тому що тут буде отак. Вони ж там різні, правильно? Коротше, думаю, ладно, ну тебе збочина якась. Пишу дружині. В мене такий стояк, їдь до мене, як не зайнята. Вона відписує, хіба як трахнеш мене в вухо, козел. Я думаю, що таке? Вдягаю окуляри. Читаю, а там Т дев'ять поміняв незайнята на незаймана. І я собі думаю, моя ж ти киця, я знаю, ти дійсно хіба тільки у вухах незаймана. Телефоную, тут таке непорозуміння, кажу, але в мене реально такий стояк, я їду до тебе, нічого не знаю. Ну, каже, хай їдь, але візьми вина, бо я не в тій фазі, щоб тебе хотіти, можу й послати. Ну, думаю, я ж не дурний, досвідчений. Взяв дві пляшки. Приїжджаю, випили першу, кажу, ну що, дійшла до фази? Каже, та ні. Я кажу, а ну давай другу пляшку сама. Вона є з горла раз. Кажу, ну що, дійшла? Вона каже, ні, бля, перескочила. Тож поїхав я додому, там в душі відстрілявся, пообіцяв матрацу не робити газових камер, та й ліг собі спати. На ранок приїхала і каже, слухай, я подумала, ти з таким стояком тут, ну, не лишишся сам, хтось тебе підбере, все ж таки будеш мій. Ну так собі живемо разом, все нормально. Але вона часто мені дорікає, що чоловіки, вони полігамні, а жінки ні. Я кажу, цікаво. А як ти поясниш той факт, що я мастурбую все життя однією рукою, а в тебе в шухляді п'ять вібраторів?
Тобто в тебе оргія, а в мене один мозоль на правій руці. І що саме цікаво, мені, мені цікаво завжди було, як в тебе там немає мозоля. Бо отой чорний, я ним як пюре роблю, він в кастрюлю ледь лізає. Значить, інше питання. А чому ти їх всі одразу дістаєш? Я стара людина, я за тобою, як за, за дитиною, по всій кімнаті іграшки збираю потім. А такий ще прикол, колега в мене на роботі під час обідньої перерви пожалівся на життя. В мене, каже, жінка така гуляща, така хвойда, скаче по, по чужих хуях. А я кажу, блядь, точно як я. Бо я вночі як в туалет іду, я по її хуях отак от і скачу, блядь. <clears throat> І почуваю себе старою хвойдою п'ятдесятирічною, знаєте? До речі, жінки в поважному віці під час сексу теж просять вдягати презерватив. І не тому, щоб не завагітнити, а тому, що бояться підхопити сальмонелу. Тому що вони знають, що сальмонела може водитися в старих яйцях. В мене є друг ще старший за мене. Він за ті яйця каже, слухай, вони в мене так висять, я на них скоро їздити буду. Я посміявся з нього. Кажу, даю тобі пораду не голити яйця на зиму, бо на лисій гумі заїдеш в Лексус якийсь. Хто там аплодує, давайте всі разом ще. Жінка мені каже, слухай, а от до мене колись, от ще до мене, от в тебе був секс з проституткою? Я кажу, ні, ти що, ти в мене перший. Добре, що я на яйцях, на яйцях не катаюсь, бо я б не доїхав до вас сьогодні, бо так дала. А взагалі підозріла дуже. Питає мене, слухай, мені здається, в тебе хтось є. А як ти то знаєш? Ну, в тебе з'явилася в тебе нова звичка стукати членом мене по губах під час мінету. Я кажу, та не хвилюйся, мила. Я ж тепер в стендапі, то перевірка мікрофону. А вона в мене дуже ревнива, знаєте, і вона мені каже так, слухай, друже, щоб ти знав, ти знаєш таке, такі слова, що від кохання до ненависті один крок. А в тебе, каже, від обіду на столі до ножового поранення одна блядь. І тому я дуже вірний. І я вам, друзі, що хочу сказати, що найкращий секс дійсно тільки зі своєю жінкою. Тому що, по-перше, вона ніколи не дорікає, що ти не зняв шкарпетки під час сексу. Бо вона сама прикручує опалення, щоб не було холодно.
Друге, щоб менше платити. Переплутав. Але до чого я веду? Самий прикол, що вона дійсно ще та сучка. Бо вона любить той doggy style, знаєте? І вона завжди в поясі собачої шерсті. І прикол в тому, що я під час сексу не тільки маю ноги в теплі, а ще й грію руки. Що хочу сказати наостанок, друзі. Дякую, ви дуже гарна аудиторія, це перша, оплески вам. І порада: майте ноги в теплі, грійте свої руки і будьте щасливі зі своєю дружиною. Дякую!